Мир Божий, дорогоцінні, апостол Петро, помазаник Божий, обраний Ісусом Христом для того, щоб на ньому збудувати живу церкву, ворота пекла якої не подолають. Сам Петро, він ходив по воді, він бачив Ілью, Мойсея, він бачив самого Бога, він був у присутності Божій. І він, хоч і коротенько, але досить змістовно, описав пункти благодаті, щоб Бог явив нам своє спасіння. Бо коли Ісуса Христа запитали, хто ж може спастися, Він сказав, це можливо лише Богові. І коли Бог явить нам спасіння своє? Тоді, коли ми будемо вибраними, коли ми будемо перебувати в церкві вибраних, коли ми народимось від Бога, коли ми будемо жити по духу, коли ми візьмемо свого Христа і йтимемо за Богом, коли в нашому житті буде пастор, під ведення якого ми будемо смирятися. В такому випадку Бог явить нам своє спасіння. Амінь.